Юна, сповнена сил, наснаги та постійно усміхнена. Знайомтесь, легкоатлетка Ольга Машанєнкова. Їй шістнадцять і вона спеціалізується на бігу у чотириста метрів з бар'єрами. Нещодавно дівчина повернулася із двох міжнародних змагань. Наприкінці липня Ольга взяла участь у сімнадцятому літньому європейському юнацькому олімпійському фестивалі. Туди легкоатлетка їхала у статусі минулорічної чемпіонки.
Минулорічні заслуги ніхто не бере до уваги, тому що є європейський рейтинг, і в європейському рейтингу на той момент я стояла не дуже високо. Не знаю, напевно, мене за сильну конкурентку та й не брали так.
У словенському місті Марібор спершу була кваліфікація. Її Ольга подолала з рекордом України серед спортсменів до вісімнадцяти та двадцяти років. Її час п'ятдесят сім цілих сорок дев'ять сотих секунди. Але дівчина не була першою. Румунка в іншому забігу показала кращий результат у майже секунду. Через два дні вісім найсильніших спортсменок знову вийшли на старт. Українка та румунка мали перед собою чотириста метрів та десять бар'єрів, аби визначити, хто кращий.
Як в колодках стояла, було <laughs> дуже страшно. Я стою і думаю, що, Боже, дай, дай добігти, щоб все було добре, щоб там не остання. Найважливіша суперниця Ута, ми побігли, і, певно, я не знаю, як це об'яснити те, що вона біжить. Десь, напевно, на емоційному рівні їй чуть-чуть важко бігти, тому що я біжу, я помічаю, що вона зачіплює бар'єри і а вже ж втрачає на цьому секунди. Просто вже бігла і така, да, тут я можу виграти.
Пробігши останній бар'єр, Оля була першою, але в спину дихала все та ж румунка. Перевагу потрібно було будь-що зберегти.
We have split decision on the finish line.
Ми прибігли разом. Я стою і дивлюся на старшого тренера. Е, поки результати вивіслю-, ну, висвітлювалися, я дивилась на нього і бачу, що він дико радіє. Ну, якби я була друга, він би так дико не радів. Він мені кидає прапор, і я розумію, що я перша.
У фіналі Ольга Машанєнкова оновила рекорд України серед спортсменів до вісімнадцяти та двадцяти років. Дівчина прибігла за п'ятдесят шість цілих двадцять вісім сотих секунди. Відтак рівненська легкоатлетка другий рік поспіль виграла Європейський юнацький олімпійський фестиваль. Батько та тренер дівчини, який наразі у лавах Зе Се У, каже, ставку робили саме на ці змагання.
Я на той період вже не був у окопах, але дивився онлайн. Інтернет, слава Богу, є зв'язок непоганий. Коли виграла, то була гордість за країну. Все ж таки, наша країна незламна. Донька в котрий раз доказала, що дійсно ми переможемо. Дійсно, вона на протязі року готувалася під звуки сирен і неудобство доставляло те, що Вона фактично півтора роки без тренера.
На початку серпня Оля уже в Ізраїлі. Місто Єрусалим приймало чемпіонат Європи серед спортсменів до двадцяти років. Дівчина знову бігла чотириста метрів з бар'єрами. У чвертьфіналі рівнянка з часом п'ятдесят сім цілих тридцять сотих секунди була першою у загальному заліку. У півфіналі рівнянка знову виграла свій забіг, але у загальному заліку уже була другою. За підсумками двох змагальних днів у фінал кваліфікувалася вісімка найсильніших. Це був третій забіг за три дні. Боротьба розгорнулася між трьома легкоатлетками – українкою, шведкою та знайомою уже нам румункою.
This four hundred hurdles final. So breaking away out of the shade and into
Тут стати першою Ольга не змогла. Поступилася шведці, але знову за спиною залишила румунку. Час рівнянки п'ятдесят шість цілих вісімдесят три сотих секунди.
На даний момент, я вважаю, я показала максимум. Я не засмучуюсь через, через це. Це не останні мої змагання, я в цьому впевнена. Це я тільки починаю кар'єру і зараз засмучуватися, впадати в депресію через те, що на Європі я була там другою, не серед свого віку, я стала другою, це типу вже для мене велике досягнення.
Дві медалі, які завоювала рівнянка, це результат кропіткої роботи на тренуваннях та великої віри у себе та свої сили. Допомагає й батько, який постійно на зв'язку та підказує. Втім, куються такі здобутки без належних умов. У Рівному якісно тренуватися легкоатлетам ніде. Відтак кожна перемога не завдяки, а всупереч усьому. Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV.